Привіт, друзі!
Hey guys, I hope you're all well.
Я сподіваюся, що у вас все добре. Коротка інформація для наших регіональних директорів, менеджерів із продажу в країнах і людей, відповідальних за дистрибуцію.
Managers, country sales managers, and people in charge of FDE, distribution entities.
Я просто хотів швидко наголосити на деяких питаннях, але перед тим, як я це зроблю, я хочу просто перелічити вам усі країни, у яких продажі зросли в липні.
I just wanted to highlight something really quick. But before I do that, I want to just read you all the countries that were up in sales in July.
І я знаю, що наближається кінець серпня, але ви всі мали отримати від мене особисте повідомлення через WhatsApp.
And I know it's getting towards the end of August, but you all should have had a personal note from me via WhatsApp.
Тому сподіваюсь, це працює, і ви отримаєте його, оскільки ми надсилаємо його щомісяця.
So that's working, and you receive the note as we send those out every month.
Але я отримав цей список до того. Це досить довгий список, і це фантастично, тому що продажі зросли.
But I got this list in front of me. It's quite a long list, which is fantastic.
І продажі у всьому світі зростають у порівнянні з минулим роком.
Sales are up, and globally sales are up year to date, which is like the first time we've experienced that in, I don't know, it seems like 3 or 4 years.
Тобто вперше ми відчули це за, здається, за 3 чи 4 роки. І тому ми почуваємо чудово. Досить добре, і це завдяки великій вашій праці, нашій праці та нашим зусиллям.
And so we're feeling pretty, pretty good about that. And that's thanks to a lot of your hard, hard work and effort.
Тож ось, Канада, Сполучені Штати, Україна, Малайзія, Еквадор, Перу, Кенія, Уганда, Бурунді, Руанда, Гонконг, Тайвань, Бразилія, Норвегія, Албанія, Боснія, Хорватія, Угорщина, Сербія, Молдова, Румунія, Камбоджа, Азербайджан, Грузія, Казахстан, Киргизстан, Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати, Чехія, Словакія, Польща, Буркіна-Фасо, Берег Слонової Кістки, Того, Японія, Ботсвана, Південна Африка, Гвінея Конакрі, Гамбія, Гвінея Бісау, Малі, Сенегал, Гана, Ісландія, Австралія, Нова Зеландія, Іспанія, Марокко, Мексика, Болівія, Панама, Парагвай, Уругвай, Конго, Кіпр, Греція, Австрія, Швейцарія, Німеччина, Камерун і, звичайно, останній, але не менш важливий – Ізраїль.
So Canada, United States, Ukraine, Malaysia, Ecuador, Peru, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Hong Kong, Taiwan, Brazil, Norway, Albania, Bosnia, Croatia, Hungary, Serbia, Moldova, Romania, Cambodia, Azerbaijan, Georgia, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Turkey, United Arab Emirates, Czech Republic, Slovak Republic, Poland, Burkina Faso, Ivory Coast, Togo, Japan, Botswana, South Africa, Guinea Conakry, Gambia, Guinea-Bissau, Mali, Senegal, Ghana, Iceland, Australia, New Zealand, Spain, Mexico, Bolivia, Panama, Paraguay, Uruguay, Congo, DRC, Cyprus, Greece, Austria, Switzerland, Germany, Cameroon, and certainly last but not least is <laughs> So if you're on that list, congratulations. And if you weren't, get up and get to work.
Отже, якщо ви в цьому списку, вітаємо, а якщо ні, прокидайтесь та беріться до роботи.
I just wanted to stop just a second.